Ми продовжуємо наш ефір. Наступний гість Євген Рищук, мер Олешок на Херсонщині. Добрий день.
Доброго дня.
Ви ж не там, я, я бачу вашу футболку, розумію, що ви не в Олешках.
<laughs> Да, я з Олешок виїхав ще в квітні місяці.
Що там зараз робиться?
Тому що стало...
Що там робиться в Олешках? Що робиться на нашому лівому березі, на багатостраждальному лівому березі?
Ну, на багатостраждальному лівому березі занадто тяжко зараз стало для, для нашого цивільного населення, тому що десятикілометрову територію від Дніпра вглуб громади вони зробили як полігон для, для ведення боїв росіяни.
Угу.
А <clears throat> вони, хоч і пишуть деякі ЗМІ, що вони відійшли від міста Олешки, але да, деяка кількість відійшло, а все ж таки дуже багато їх залишилось там. І зброя їхня, і військова техніка там знаходиться. Тобто грабують, забирають все, дійшло до того, що вже навіть занавіски забирають із хат, з хат сільських. Бояться знаходитись, локалізуватися в великих будівлях, тож вони зараз всі проживають в хатах, по сорок чоловік заселяються в кожну хату. Ну, і це по-перше, по-друге, я думаю, там простіше в хаті і грітися, тому що якщо десь якийсь будинок культури заселятися, якщо треба гріти, а в хаті є газ або піч, і вони таким чином там і, і живуть. Дуже багато забирають людей в полон, кожного дня приходить інформація щодо того, що забирають, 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 когось відпускають, але ті, ті, кого відпускають, не дуже розмовляють, але ну, дають інформацію, що катують їх там дуже сильно.
Угу.
Тобто проблем дуже багато. В основному це мародерство, грабують, вбивають.
Ви згадали, ви згадали, що ще в Олешках є газ. А що взагалі? Електрика є, вода є, хоч якісь мінімальні там комунальні послуги є?
Дивіться, Олеш, Олешківська громада – це місто Олешки, одинадцять населених сільських пунктів.
Угу, угу.
Тобто сказати, що все є, неможливо, тому що кожного, кожен, кожну годину, скажімо так, міняється ситуація. Йдуть бої, прильоти десь, ну, якщо газ більш-менш стабільна ситуація, то з електроенергією є проблеми, тому що прильоти, дроти рвуться, і там хто де їх ремонтує, де не ремонтує.
Угу.
Тобто ситуація така нестабільна. Десь, десь є електроенергія, газу нема, десь є газ, електроенергії нема. Зв'язок з'явився, в місті Олешки з'явився вже і Водафон є, інтернет уже з'явився, не мобільний, а там е- дротяний, дротовий, так? Тобто, знову ж, він то з'являється, то пропадає, стабільності ніякої немає.
Угу.
З продуктами харчування проблеми, тому що ніхто вже нічого не завозить сюди, ну, десятикілометрова територія, йдуть бої, люди бояться навіть заїжджати. Людей в місті і в селах дуже мало. Мені вчора там телефонувала одна жіночка, у них мале село, так вона каже, в селі залишилося, ну, невеличке село, каже, в селі залишилося п'ятдесят чоловік і двісті п'ятдесят орків.
Угу.
Тобто вона каже, на, на одного жителя села п'ять орків зараз приходиться. Тобто така ситуація. Тобто в цілому, да.
Скажіть, чи, скажіть, там же люди спілкуються з цими росіянами. Що за, що за люди ці окупанти? Звідки вони? Чи є якісь там кримські, чи є там знамениті буряти, чи є там серед них ці чеченці? Хто, хто, хто ці окупанти?
Скажімо так, по той інформації, що є, різні, вони приїжджають, від'їжджають, тобто різні. Кадировці недавно були, люди казали, на базарі ходили. Але зараз от саме тут в Олешках і, і навкруги більше все ж таки це свіжо мобілізовані, я їх так називаю,
Оці от чмобіки, да?
чмобіки, да, тому що е, їхня функція зараз десь більше це е, наганяти страху на населення, бойових дій то як таких немає, йде, йде дуель артилеріями, на, наші по ним, вони по нам, і, тобто зараз їм там не, не треба багато, скажімо так, професіоналів, їм чмобики там достатньо поки що, саме на цій території.
Угу. Угу.
А туди вглиб області там їх, їх достатньо багато, дуже багато. Копають окопи, вже є інформація, що на Чонгарі туди далі, під, ну, на перешийки, так, риють окопи. Тобто це вже дає надію, що в них вже в голові, в головах зріє все ж таки план, що вони будуть відходити, і раз вони вже там окопуються, то, то ми для себе розуміємо, що вони вже для себе десь там в глибині тих, тої сірої речовини, яка називається мізком, так, що в них все ж таки є ідея, що вони будуть відходити і, і треба буде оборонятися.
У нас у мене з вами тут різні позиції. Ви тішитеся, що вони біля Армянська копають окопи, бо ви з Олешок, а я з Сімферополя, так мені треба, щоб вони копали біля Ростова.
Ну, то так, воно, воно так і повинно бути, але якщо ми беремо Армянськ, то це небезпечна ситуація, там завод знаходиться, Титан, і там теж буде така ситуація дуже невесела. Колись були викиди тільки в Армянській, які, скільки проблем було навкруги, а не дай Бог бойові дії там будуть, то це теж велика проблема. І для нас, в тому числі для області.
А куди ділися ті колаборанти, що були в Олешках? Вони всі втекли в Генічеськ до Сальдо, тепер ходять, водять довкола нього хороводи?
Ну, ви знаєте, я, я колаборантів ділю на три частини, скажімо так, на три категорії, не частини, три категорії. Є такі, які очолили, скажімо, все це, так, є такі, які активно підтримували, є такі, які там тишком-нишком щось робили. І от е, частина з них втекла, частина, ви знаєте, два дні назад я в ефірі тільки доповідав, що колаборанти зникли, і тут бачу вчора, вчора так, це з'являється вже відеоролик у них, що ми на місці, доповідає там, скажімо так, гауляйтер, це Журавко, і зам його доповідають, що вони на місці працюють.
Чекайте, чекайте, а, як, а який Журавко? Я щось там знаю одного Журавка.
Не, на, на, Журавка – це дядько того Журавка, якого вже відпрацювали З С У.
Ага.
Він же ж у нас призначений зараз, скажімо так, мером Олешок.
Ага. Ага. Ага.
Тобто, да, да, його ж...
А я думав, що це він воскрес чи що, думаю.
Ні-ні-ні, це те, це другий Журавко, ну, дядько його, да.
Ага.
І дивлюсь, вони там доповідають, що ми на місці працюємо, але ж вчора бачу об'яву, що хто хоче отримати паспорт, не хто хоче, а хто здавав документи на паспорти російські, то отримати ви їх можете в Скадовській. І навіть інформація така з'явилася, що Росії в Олешках більше немає, отак навіть з'явилося. Тобто паспорти вже треба отримувати Скадовські, хоч вони доказують. Ну, з однієї сторони, і, і добре, з другої, страшно те, що якраз територія Олешківської громади перетворюється на, на таку сіру зону, поле бою, а це проблема для нас. Кожного дня є...
А що там, а що там далі туди, ну, там аж Копані туди, що, що там далі робиться?
Вони ж там якраз зараз масово вони знаходяться в той частині якраз село Радинськ, Капані, да, Капані, туди далі Тарасовка, Виноградово, от вони якраз мас, мас, маса їх, вони там знаходяться.
Радинськ, да, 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 да.
І е, сюди вони виїжджають, і дуже багато їх в лісу, дуже в лісах багато.
Ага.
Це, це нам не дає змоги їх відслідковувати, тому що дрони туди не долітають, вони ставлять якісь глушилки спеціальні, щоб дрони не могли літати, і не видно, де, де збирається техніка, тому що тільки десь техніка збирається, де наші люди щось бачать, ми це все зразу знаємо.
Ага.
Я навіть так шуткую, кажу, вони навіть не знають, що утка на воді, заєць в полі і риба в воді, це все наші очі і ухи, і вони все нам доповідають, я так сміюсь. Тобто Вони бояться, бачать тим паче, що хаймерси летять далеко і хаймерси летять, летять точно, тож для них це є проблема.
Угу.
І знаходяться всі там. І там, там і інтернет краще, люди кажуть, і зв'язок краще, тому все ж таки вони всі там. А тут уже таке поле бою, людей дуже мало. Мені дзвонила одна жіночка, каже, таке враження, що місто вимерло, просто нікого немає. Якщо беремо місто, люди бояться і ходити, тому що прилітає кожного дня, на жаль, і з різних сторон. І хоча була вчора інформація, там район Пойми, у нас є така станція, залізнодорожна станція Пойма, що були туди прильоти, сьогодні почали розбиратися зрання, то прильот, ну, і накручують, що це зробили З С У. Хоча там нічого не було, там і військових російських не було, тобто,
Ну там після того, як з Антонівським мостом порішали, там же ж уже нічого нема.
да, тобто там нікого не було, були прильоти, людям в хати попало, там теплиці в них стоять, же ж, вони все ж таки щось там хоч хочуть вирощувати чи вирощують.
Угу.
І люди телефонували, кажуть, що от по нам З С У, ми, ми вже сьогодні зрання розбиралися, то зробили висновки, що стріляли якраз, там є дачі біля Дніпра, і да, якраз звідти і стріляли.
Ага.
Тому бачимо, що тут, тому що наші кажуть, що ніяких, скажімо так, відпрацювань в ту сторону не було, тобто висновок тільки один, що вже беруть і роблять отак, отакі ось негарні справи, якщо їх можна так м'яко назвати, негарними.
Всі херсонці знають, що в Олешках, в теплицях нічого крім редиски не буває.
Ну да, редиска. Але, на жаль, люди, люди виїхали. Ну, що, що, що ще кажуть, люди кажуть, що, каже, так чемно розмовляють з нами, каже, заходять ввічливі, чемні, ну, каже, і грабують. Чемно розмовляють і грабують. Хоча дуже різняться, скажімо так, дані по селам, тому що я, ну, це я роблю висновок від того, мабуть, які команди куди заїжджають, тому що в одних селах є дуже над людьми там е, здіваються, скажімо так, в других селах є чемно розмовляють, тобто все ж таки, мабуть, все залежить від того, хто приїздить, і дуже, дуже багато жаліється якраз на тих, хто приїжджає, ті військові російські Л Н Р, Д Н Р, ті дуже злі і кажуть, що вони навіть людям так і кажуть, ми, ми, ми своє відмучились, тепер будемо, ну, там, вам це розповідати, розповідати, показувати, як ми мучились.
Ага. Ага. Ага.
Десь отак воно все відбувається.
Я кілька днів тому почув історію про загибель е, чоловіка, який через Дніпро на човні переправлявся. А невже там зберігається якийсь рух між лівим і правим берегом?
Ну, дивіться, була заявка, скорі, скоріш всього, була заявка від людей, які на дачах були там на лівому березі.
Ну да, да, казали, що він з дач повертався, да, з дач повертався.
Да. Да, да, да. Ну, то розстріляли в Голій Пристані, це не біля Херсона розстріляли, це ж, це ж аж там, це там аж.
Ну, ну все одно, та, ну, ну,
Вони повертались з дач на в місто Голу Пристань, тобто там і там це сталося.
ага.
Тут е, дали таку можливість, е, але наскільки я, я не знаю, інформації в мене немає, скільки е, скористалися такою можливістю людей, але я думаю, що їх було дуже мало, тому що росіяни, коли відходили, дуже багато плав, плав, плав засобів позабирали, що не могли забрати, порозстрілювали, то я мало вірю в те, що щось там у людей десь щось залишилось.
Угу.
Але таку можливість хотіли надати, і її надали, але я ж я не маю інформації, скільки все ж таки використали цю можливість.
Угу. Ну, тобто, але якісь люди переправлялися і переважно з лівого на правий, да? Правильно я розумію?
Да, да, да. На, справа наліво ніхто ж нікого не, не пускає, і вони не пустять. Це, це ж зрозуміло.
Угу, угу.
І вони і звідти не відпустять, тому що вони рахують, раз ти йдеш на правий берег, значить, значить ти проукраїнський, значить ти в Україну, то в них своє ж бачення в цьому.
Угу. Е, що, що в Херсоні робиться? Туди теж летить, я так розумію?
Да, Херсон дуже летить. Вчора, вчора мені телефонували, говорять, кажуть, що на День Збройних сил України, каже, вітали дуже сильно, ну, в лапках вітали, тому що стріляли цілий день.
Угу. Угу.
Летить міни з гранатометів, з мінометів, артилерія летить, є жертви, кожного дня бачу, є жертви. В місті неспокійно, але місто з електроенергією вже майже повністю все місто, з газом, з, з теплом. Тобто ті, хто там залишився, ті вже більш-менш себе почувають, скажімо так, щодо життєзабезпечення вже, вже більш-менш добре. Але ж ситуація дуже неспокійна щодо прильотів.
Які настрої, які настрої в херсонців після тієї ейфорії, яка була після зверне-, звільнення одразу, як зараз, як, як жити кожен день в умовах міста, яке фактично є лінією фронту?
Ну, дуже багато від'їжджає. Я, я дивився вчора, інформація була на вчорашній день вже біля, біля три тисячі сімсот, тобто біля чотирьох тисяч людей вже виїхало вже, ну, з Херсона, тому що все ж таки, да, да, люди від'їжджають.
Угу. Ну, тобто евакуюються, не просто виїжджають, а евакуюються.
У мене знайомі були, вони всю окупацію пересиділи там, і вже деокупація пройшла, я їм кажу, ви не будете від'їжджати? Ні, не будемо від'їжджати, тільки біля них упав снаряд біля їхньої хати недалеко, тоді ще на самому початку там було, тоді вбило декілька людей. Вони вже зранку вже були в Миколаєві, зібрали речі і виїхали, тому що все ж таки це дуже небезпечно і ситуація така дуже тяжка в цьому плані.
Угу. Угу. Е, ну, але Миколаїв уже значно безпечніший став, я правильно розумію? Що все те, що раніше летіло в Миколаїв, тепер летить в Херсон.
Ну да, Мика... да, тепер воно летить сюди, в Миколаєві, якщо летить, то це вже ракети летять, да, а раніше ж туди ще летіло, як і в нас.
Ага.
Ми зараз, до нас дострілюють гради, до нас дострілює артилерія, і це вчора дуже багато градів було. Вони виїжджають, дуже тяжко їх відслідковувати, тому що стоять в лісу, виїжджають з лісу, відстрілялися і знову виїжджають в ліс. Це, це унеможливлює, скажімо так, якісно їх відпрацьовувати.
Угу.
Відпрацьовують З С У, дані дають, люди нам, ну, розповідають, що там були е, відпрацювання, там відпрацювання, але ж тільки що жіночка написала, надо, зараз будемо надавати дані, завозять в районі Хуторища, у нас є таке, скажімо так, мікрорайон такий, да, завозять якісь бочки дуже багато.
Угу.
Що це за бочки, ще не знаємо. Зараз будемо довідувати, що, що це може бути, для чого це все завозиться, що за бочки. Дуже багато бочок, сказали, везуть.
А на звільнених територіях якесь життя відроджується, там, не знаю, люди розміновують, там хати ремонтують під зиму, ну, тобто щось там робиться якось?
Ну, дивіться, є, є деякі, деякі населені пункти, от село Олександрівка, так, ні однієї будівлі, ні однієї зовсім, навіть, вибачаюся, туалетів не, не залишилося.
Олександрівка – це туди пів-, північніше, правильно?
Білозерський район туди ближче до, да, це, це ближче до Станіслава туди.
А, Білозерське, ага. Угу, угу.
Так, ні, ні одної будівлі, навіть, говорю, туалету цілого не залишилося. Тобто туди повертатись людям нікуди, просто нікуди.
Угу.
А там, де от село Надєждівка, так, там дев'яносто десь п'ять відсотків будівлі всі цілі стоять.
Угу.
І тут якраз порівняння йде, Посад Покровське дуже, дуже розбите село. І тут якраз є порівняння, що там, де стояли українські війська, села побиті, тому що росіяни бомбили, їм все рівно було хати, не хати.
Угу.
А от на Надєждовці стояли російські війська, наші відпрацьовували дуже акуратно, скажімо так, і село ціле, і, і сьогодні воно вільне і ціле, скажімо так.
Угу.
А от такі села, з Олександрівку ж дуже довго бої йшли, тоді ми пам'ятаємо навесні, там дуже довго. От воно й дало свій результат. Тобто, де є можливість, люди, да, повертаються, люди хочуть їхати додому, дуже багато. Все ж таки, жити в евакуації це не, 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 не легко, тим паче і гроші треба, і житло треба, і це дуже багато проблем, люди до цього не готові були, і можливості не у всіх є.
А допомагають гуманітарку якось, Щось їсти людям возять, щось, якусь, не знаю, воду возять, що, допомагають хоч чимось?
Ну, да, да, зараз вже ж запустили цей процес повністю, там військова цивільна, військова обласна адміністрація цей процес ж контролює. Все це в них іде централізовано, склади, всі гуманітарка, яка заходить, вона заходить централізовано, наскільки я знаю, тому що до мене зверталися волонтери, то якраз я дізнавався, що, ну, скажімо так, хто хоче так поїхати щось роздати, їм теж ніхто не, не заперечує, але воно так і практичніше, і правильніше. Да, все, все це робиться на склади, потім воно все розфасовується і розвозиться людям, роздають.
Угу.
Є волонтери, які возять, я знаю точно, що ми, мої знайомі туди якраз возять гуманітарку, то взяли списки людей, які не можуть навіть з квартир виходити, то а, а, да, адрес наносять люди.
Так що по хатам носять, да?
Да. Тобто, в цілому, ми, ми, український народ, ми, коли біда приходить, ми дуже об'єднуємося, і в цьому плані ми працюємо всі добре, допомагаємо друг другу. Вода спочатку завозила, зараз, наскільки я знаю, вроді вже запустили і воду в місті.
Угу.
Тобто проблеми потихеньку вирішуються. Ну, скажімо так, не солодко, ніхто не каже, що там солодко, але вже, скажімо так, жити можна, але, як всі кажуть, краще без світла і без русських, чим світлом і з русскими, скажімо так.
Останнє питання, якщо дозволите, чи повернулося, чи повернуло, повернулося на Херсонщину радіо, телебачення українське, зв'язок є там мобільний, все, все нормально вже?
Так. Да, ну, все, все це вже працює. Ну, я не скажу, що зовсім все ідеально, але ж в основному, якщо в перші дні я був після звільнення Херсона на другий чи на третій день вже в Херсоні я з'їздив, то зв'язок тоді я вийшов на центральну площу, якби не знати, що люди роблять, то казали, що вони ловлять метеликів. Ну, всі ходили, отак махали, зв'язок виловлювали. Да, ну, таке враження було, да, так збоку дивишся. Ну, мабуть, люди думали, що якщо вони будуть махати телефоном, то зв'язок спіймається, так? А просто та станція, яка стояла мобільного зв'язку, вона, ну, вона ж не могла потягнути зразу тисячі абонентів.
Угу, угу,
То і зв'язок дуже був, я там сам стояв, мені треба було зателефонувати, це було майже нереально, що смс-ки можна було прийняти і відправити, а от зателефонувати була проблема.
угу.
Зараз уже по місту я вже був потім через днів десять після того, як я був перший раз, так, то вже я заїхав в місто, вже три джі було, працювало вже, я, і є зв'язок. Да, в деяких мікрорайонах десь щось про, про, провали є, але вже якщо дуже треба зателефонувати, можна вийти, пройти там сто метрів в сторону і зв'язок є. Тобто з цим проблем немає. Телебачення працює, радіо працює, радіо буквально перві дні вже працювало, тобто все це вже працює.
Дякую дуже, пане Євгене, і дуже сподіваюся, що чудові Олешки будуть зовсім скоро вільними і, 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 і українське життя повернеться разом з українською владою, з Збройними силами. Євген Рищук, мер Олешок на Херсонщині, був з нами на зв'язку. Ми побачимося вже наступного разу.